Покажіть, де Ісус закликав вірити в Аллаха. Спочатку скажемо, що слово «Аллах» в перекладі означає «єдиний істинний Бог». В Марка 12, вірш 29 читаємо слова Ісуса. Перша з усіх заповідей. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь єдиний. Івана 17:3. Знову слова Ісуса. А це є життя вічне, щоб вони пізнали Тебе, єдиного істинного Бога, і Ісуса Христа, що Ти послав. Матвія 4:10. Ісус каже: Господу Богу твоєму вклоняйся і Йому одному служи. У цих віршах ми чітко бачимо, що Ісус закликав до поклоніння лише єдиному істинному Богу, тобто Аллаху.
Що ж, це знову помилка еквівокації. Еквівокація або двозначність – це логічна помилка, яка полягає в тому, що одне і те саме слово використовується в різних значеннях в одному міркуванні або аргументі. Наприклад, хтось може сказати, кінець усього – це досконалість, смерть – це кінець життя, отже, смерть – це досконалість. У цьому аргументі слово «кінець» використовується у двох різних значеннях. У першому реченні кінець означає мету, ціль або результат. У другому реченні кінець означає завершення або припинення існування. Так само тут у мусульманина питають, де Ісус закликав вірити в Аллаха, маючи на увазі, де Ісус закликав вірити в ісламську концепцію Бога. У відповідь ми лише чуємо про те, як Ісус закликав вірити в одного Бога. Але цей факт визнають як юдеї, так і християни. Якщо під словом Аллах ми маємо на увазі просто концепцію єдиного Бога і все, тоді навіщо християнам чи юдеям ставати мусульманами? Очевидно, що ісламська концепція має на увазі значно більше, ніж просто віру в одного Бога. Отже, справжнім питанням є таке питання, а чи вірив Ісус в іслам як справжню божественну релігію? І ось відповідь: Ісус не тільки не дотримувався ісламу, його вчення прямо суперечить ісламу. Ісус вважав себе Богом, мусульмани це заперечують. Ісус предрікав свою смерть і розп'яття, а мусульмани це заперечують. Ісус був розп'ятий і помер, а мусульмани це заперечують. Ісус вважав себе спокутною жертвою за гріхи людства, мусульмани це заперечують. Ісус послав своїх учнів проповідувати Євангеліє по всьому світу, мусульмани це заперечують. Ісус обіцяв і послав Святого Духа в серця християн, мусульмани це заперечують. Ісус вчив любити і благословляти всіх людей, включно з ворогами. Мусульмани це Заперечують. Ісус сказав, якщо любите мене, виконувати мої заповіді, як, наприклад, хрещення чи Євхаристія, мусульмани їх не дотримуються, а отже і не виявляють справжньої любові до нього. Тож, яким чином Ісус може бути прихильником ісламу? З іншого боку, до фундаментальних основ ісламу відносять визнання пророчої місії Мухаммеда, 5 щоденних молитов, піст під час місяця Рамадан, паломництво до Мекки і тощо. Де всьому цьому навчав Ісус? Яким чином Ісус дотримувався цих основ ісламу? Сюди можна додати ще десятки інших ідей ісламу, які суперечать життю та вченню Ісуса. Зрештою, Ісус ніяк не міг бути мусульманином чи вірити в ісламську концепцію Бога. Ісус вважав себе остаточним Божим откровенням людству. Його пришестя ознаменувало собою добру звістку, спасіння від гріхів. У цьому був його центральний заклик – покайтеся, бо наблизилося Царство Боже. Тому, друзі, якщо ви ще не прийняли Ісуса і Його вчення, Його заклик залишається для вас чинним. У словах мусульман про Ісуса є лише одна правдива деталь – Він дійсно вірив в єдиного Бога. І Він один, будучи самим Богом і ставши людиною, зміг бути покірним Богу до кінця. Тільки Він досконалий, ми ні, ми грішні, саме тому ми всі потребуємо Спасителя. І цим Спасителем є Ісус. Божа воля полягає в тому, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця, за словами самого Христа. І насправді відмова шанувати Сина означає зневажати Отця. А слово «шана», використане тут, може стосуватися поклоніння, почитання Бога, як зазначають дослідники. Тому поклоніння, очевидно, є тим, що мається на увазі в цьому уривку. Про це варто серйозно подумати. У відповідь мусульмани знову почнуть говорити про спотворення Євангелій та вставки в Новий Завіт. Але не можна просто оголосити щось вставкою, будь то в Євангеліях, Корані, книгах Платона чи в будь-якому іншому джерелі, не наводячи при цьому жодних доказів. І просто немає жодного рукопису Нового Завіту, який би заперечував ті факти, які я перерахував вище. І немає жодного рукопису, який би говорив про те, що Ісус був мусульманином. Тому що Ісус ніяк не міг ним бути. Це просто факт.